Всім добрий вечір. Ми з вами сьогодні подивимось. Минулого разу ми дивились адуляр. Я покажу, що в мене лишилось з адуляру сьогодні. Це браслет, вартість 5200 гривень. Давайте ми подивимось всю інформацію заново. Якщо хто новенький дивиться, то ми з вами зараз роздивимось. 36 грамів, загальна довжина тут від 19,5 до 21,5. Це на зап'ястя від 18-18,5 сантиметрів. Адулярчики красиві, яскраві. Овальний в мене є ще комплект. 18-19 мм кожен адуляр. Комплект у розмірі 18,5, 2600 гривень, сережки та каблучка. Трохи відрізняється, тут, бачите, по висоті. Ось такий, але буде красивий повний комплект. Камінці, вони схожі, співпадають до браслету. Ось така каблучка. Далі комплект зі смарагдами, розмір 18,8. Ось такий, сережки та каблучка. Разом, дівчат, не роз'єдную, не можу поки роз'єднати. Це і час, і потім докомплектовувати це непросто. Я маю на увазі, вам не просто, а мені не просто ще на іншу річ знайти людину. Ось такий смарагдик, невеличкий, тут 17 міліметрів, 2700 гривень вартість. Ось такий замочок англійський. Це таке включення, такий сам камінь.
2700 гривень сказала, 18,8 розмір. Далі 19 розмір, повний, це іоліт. Синій невеличкий іоліт, сережки та каблучка. 8 мм камінці, 8-9 мм. Іоліт з включеннями, синій. 2000 гривень вартість набору. Це в нас такий вперше камінь. І так само у розмірі 18,6. 18,6 іоліт. Їх два всього. Хромдіопсид у розмірі 18,8. Сережки та каблучка 3100 гривень. 3100 гривень, такі, бачите, типу як прямокутнички по 1 сантиметру. Це у нас зелений хромдіопсид. Далі, у розмірі 18,7 це такий нефрит, бачите, з ефектом котячого ока. Він от такий колір, як і є. Я маю на увазі спокійний, не надто яскравий. Такий лучик, він, ось цей він також спокійний, з перламутровим відблиском. 2800 гривень вартість набору. 2800. Плюс-мінус сережки, бачите, однакові. Може, трохи в огранці там є різниця, але камінці підходять. Такий камінь <laughs> я також тримаю вперше. У 17 розмірі одинока каблучка з містиком. Красивий такий камінець, дівчата. В мене в минулих відео були сережки. Може, хто пам'ятає, хто захоче каблучку, то я думаю, що їх ще можна повторити.
Щось мені здається, що вони були дуже-дуже схожі. У мене їх зараз немає, але раптом щось буде. Але каблучка класна, зручна, ну і плюс ще, що маленький розмір. Це так само Індія, як і все. 1650 гривень каблучка. Красива. <laughs> Мені якби за доляром, дівчата, я б з нею, напевно, б і спала. Я жартую, якщо що, я не люблю в прикрасах спати. Окрім того, це для прикрас також вредно. Дівчат, хочу показати браслетик з минулих відео. Ось такий, це амазоніт і кульки аметисту. Через бісерину. Ось ця кулька, вона срібна, на зап'ясті 17 сантиметрів, він коштує 200 гривень. От, було ще намисто, намисто забрали, браслетик лишився. Амазоніт такого цікавого зеленуватого кольору, або колір морської хвилі його називають. Це такий браслетик. І ось такого плану намисто. Це намисто на біжутерії. Це, забула, як називається. Це колір такий Аврора. Якось воно обробляється, що він такий блискучий-блискучий. Багато дівчаток брали такі. От. Були ще в мене такі чорні, але чорні пішли подруги на подарунок. Я їй дала змогу вибрати. І от я думала, що і ці сподобаються більше, але вона вибрала чорні. От, і вона їх вдягає під блузочку. От, на ниточки. У мене лінійка тимчасово <laughs> десь втратилась, тому тут приблизно розмір до 50 сантиметрів. От, але якщо вам треба точніше, перепитайте. Красивий такий колір. Десь вони 12 міліметрів, 12-13. Бачите, тут вони просто різні камінці такі. Вони світяться от як адуляри. От я не знаю, як передати, але дуже набагато яскравіше ось це світіння у них. Такі цікаві. 400 гривень вартість. Авантюрин тут десь 55 сантиметрів, 900 гривень вартість на сріблі. Тут срібний замок. Авантюрин тут дрібніший, тут крупніший.
Це авантюрин «Золотий пісок». Це саме як намисто може бути ось такого плану, з таких намистинок сам чокер любої, в принципі, довжини. Це дівчатка під набори беруть, або в кого є там браслетики з такого каміння. Це така авантюринова історія. Далі рожевий опал на сріблі 950 гривень. Через бісеринку набрано 7 міліметрів. Це така назва каменя. Ви знаєте, що я згадала? Що в мене є ще крупний опал, тут приблизно 45 сантиметрів. От, тут слабка така опалесценція, але через його розмір він все одно не дешевий. Ось ця ниточка 3400 гривень вартість. Може бути, як в минулих відео, дрібненький опал, але вже зараз немає, треба замовляти. Це такий. Він деякі намистинки з опалесценцією, бачите, от вона проглядується, але зазвичай всі такі спокійні. Тут до центра вони 9 мм, тут звужуються, але все одно вони крупненькі. От навіть якщо з цими порівняти, такий зелений колір. У мене вже кішка по столу ходить. Вона знає, що не можна, але вона так само знає, що на неї ніхто не накричить. Така от сумна котяча історія. Дівчата, я ще покажу дві прикраси з бурштину. Він в мене рідко буває. А це необроблений такий крупний, дівчата. Хто брали намисто, намисто те було дрібніше. Тут, мені здається, що кожен ось цей слайс сантиметра 2. Дуже крупний, і на зап'ястя він буде 16 сантиметрів, може на 17 максимум. Це для... Що там? Для енергетики нашого бурштину на резиночці. Зараз спробую вам його показати.
Такий ось браслетик, 750 гривень вартість. Крупний. Я думаю, що він один, але поки не знаю. Каблучка. Каблучка 2000 гривень, 18,5, 19 розмір. За кільцеміром 18,5. Просто тут ось це таке місце, я не знаю, як його визначити. Ось такий шматочок бурштину. 3 сантиметри. Це в нас ось таке буде відео на сьогодні. У нас все. Напишіть, будь ласка, як вам прикраси. Я дуже вдячна за вашу підтримку. Приємно, що ви залишаєтесь зі мною. Багато новеньких дівчаток до мене прийшло. Я дуже-дуже рада зустрічати всіх. Всім бажаю просто мирної, тихої ночі. До побачення, до завтра.